Власне, програма «Бібліоміст» має кілька напрямків: оснащення бібліотек комп'ютерами, навчання бібліотекарів IT-технології, поліпшення організаційної спроможності самих бібліотек. Задля того, щоб виграти цей конкурс та безкоштовно отримати комп'ютери і програмне забезпечення, бібліотечні системи мали засвідчити, що мають належні приміщення, змогу підключитися до високошвидкісного інтернету і відповідно оплачувати його самотужки чи за допомогою партнерів органів місцевого самоврядування, адже для користувачів послуга безкоштовна.
Наприклад, от тут якби їм не треба платити за інтернет, тому що в них є партнер, от товариство, ця агрофірма, яка якби безкоштовно надає доступ до інтернету.
Користувачам сільської бібліотеки надають доступ до інтернету за принципом живої черги, як правило, лімітуючи однією годиною.
Якщо немає черги, йому дозволяється користуватися 2 години. Просто ми йому запишемо, що він користувався 2 години.
Якщо нині у містах говорять про шкідливість в інтернету, то для села Балясне відкривається справжнє вікно у Європу, Азію та світ, адже цей центр доступу до інтернету у селі єдиний. Для сільської молоді відкриття центру неабияке свято. Більшість уже мають досвід користування всесвітньою мережею, та, мабуть, здебільшого для розваг. Адже на запитання, як використовуватимуть інтернет тепер, відповідають вельми непевно.
Шкільні інформації, які нам потрібні для навчання.
Конспекти у школу різні. Для навчання всяке там.
Сільські педагоги переконані, центр дуже прислужиться освіті. Бездумно ж качати матеріали не вийде, адже і вчителі також підковані у комп'ютерній науці.
Ви розумієте, можуть бути і такі варіанти, але це вже залежить перш за все від вчителя. Реферат так чи інакше захищається, і можна зрозуміти, чи це реферат скачаний, чи він підготовлений з використанням якихось матеріалів.
Ще кілька подібних центрів відкриють незабаром у Лохвицькому районі. Всього по Україні завдяки програмі «Бібліоміст» їх з'явиться близько 150.